Давайте спочатку ми е, оцінимо так підготовку до опалювального сезону, враховуючи те, що по регіонам вона де в чому відрізняється. А, наскільки гладко і легко все у нас може пройти, враховуючи, звичайно, стан війни?
Ну, у нас є два фактори, які суттєво впливають на це. Це перше – наявність палива. Все літо і зараз ще також йде підготовка по накопичуванню запасів палива. Це вугілля і це газ, а також це мазут. І другий фактор – це готовність інфраструктури. Інфраструктури мається на увазі як об'єктів, де виробляється електроенергія і тепло, так і об'єктів, які допомагають транспортувати електроенергію та тепло. Ну і воду, гарячу воду. Тут з інфраструктурою ситуація складніша. У нас йшла така інтенсивна підготовка, були виділені кошти з резервного фонду бюджету для ремонту і відновлення Кременчуцької ТЕЦ, Чернігівської ТЕЦ. Був, скажімо так, досить, досить хороший результат, але десятого-одинадцятого жовтня ситуація ускладнилася, коли були завдані нові ракетні удари по підстанціях і били, очевидно, по українській енергетиці, по українській навіть електроенергетиці. Швидко вдалося достатньо там за три дні відновити подачу всім споживачам електроенергії, але це були використані різні там резервні способи, там запасні варіанти. І все-таки ті пошкодження, які є, вони будуть потребувати часу і ресурсів, і обладнання для того, щоб замінити, і для того, щоб їх повністю їх відновити. Тому там буде робота на, я не знаю, може місяць, декілька місяців. Але тим не менше, саме головне те, що споживач на сьогоднішній день електроенергію має, і сподіваюся, що всю зиму у споживача буде і електроенергія, і тепло, і над цим іде робота, щоб цю зиму всі споживачі могли прожити спокійно. Єдине, що звертаються дуже часто, і я так само звертаюся до споживачів, пам'ятати про ощадливе використання, і особливо в нас є, якщо говорити про електроенергію, такий критично складний період доби, коли є пікове навантаження на енергосистему. Це з шостої до десятої вечора, вісімнадцята нуль нуль – двадцять два нуль нуль. Люди повертаються додому, включають хто електроплити. Зрозуміло, що всі включають освітлення, бо це вечір. Але по можливості мінімізувати споживання електроенергії, велике прохання, тому що, наприклад, якщо мова йде про якусь пральну машину, постаратися включити її більше ближче до ночі. Якщо мова йде про якісь праски, теж це відкласти або на вихідні, або на світлу пору дня, або на ніч, хто і хто може це зробити. Тому просто пам'ятати, що вісімнадцята нуль нуль, двадцять два нуль нуль, оці от чотири години це є найбільш критичні для енергосистеми. Тому саме оці чотири години економія дуже важлива і менше споживання електроенергії дуже важливо. В інші періоди доби це вже має трошки менше значення, але саме ці чотири вечірні години.
Пане Андрію, от напередодні просили жителів ще трьох регіонів, закликали обмежити ввечері використання електроенергії. Це Житомирська, Черкаська та Чернігівська області. Завчора який ефект від того, що дослухалися до цих порад, зокрема і представники бізнесу, тому що е, Приглушували світло своїх вивісок і не було яскравих банерів, наприклад, вчора.
Так, дійсно, вчорашній вечір мав свій позитивний ефект, і таке добровільне скорочення дало ефект десять-двадцять відсотків в залежності, яка область. І, до речі, серед тих областей, які ви назвали, так само Київ, Київська область, також були заклики, щоб скоротити споживання електроенергії. Тому вчора ввечері громадяни відгукнулися, і бізнес дійсно відгукнувся, і це дуже добре, бо це допомогло пройти оцей складний вечірній пік. І вчора не було застосовано графіків аварійних відключень електроенергії. У всіх споживачів вчора ввечері було світло. Тобто фактично ми маємо такий ефект, що за рахунок того, що одні споживачі трошки скоротили своє споживання, інші споживачі залишилися із світлом, тому що при гіршому сценарії могли би бути якісь так звані віялові відключення або графіки аварійних відключень, як їх називають. Тому це дійсно має ефект і потрібно пам'ятати, в ідеалі, звичайно, сімнадцять нуль нуль – двадцять три нуль нуль, але критично важливі години – це чотири години вісімнадцять нуль нуль – двадцять два нуль нуль. Тому хоча б у ці години варто мінімізувати споживання електроенергії.
Пане Андрію, ми буквально перед вами спілкувалися із Наталією Бобаченко, радницею голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Вона говорила про те, що там вдалися до вимкнення вуличного освітлення. А наскільки це доцільно в межах всієї України, в масштабах всієї України? Наскільки це знижи, знизить навантаження?
У період вісімнадцять нуль нуль – двадцять два нуль нуль це доцільно, і це може дійсно, якщо це буде відбуватися на всій Україні, по всій Україні, то це може суттєво зменшити споживання електроенергії і допомогти пройти цей вечірній пік. Потрібно розуміти, що після двадцять два нуль нуль час споживання ще трохи високе, але воно вже знизується, тому, я не знаю, там двадцять два тридцять вже можна включати або частину вуличного освітлення, або, можливо, і повністю вуличне освітлення. Тому що ми розуміємо, що вуличне освітлення, воно теж не просто так продумано, це впливає на безпеку, це впливає на там, рівень злочинності і так далі. Тому тут теж все потрібно робити розумно. вісімнадцять нуль нуль, двадцять два нуль нуль – критично важливий час для енергетичної системи. Після двадцять два нуль нуль або після двадцять два тридцять, зокрема, вже можна потрохи включати вуличне освітлення там, де воно потрібне.
Пане Андрію, на кінець нашої розмови дуже коротко я хотіла вас запитати про те, що от Україна відмовляється від експорту на тепер. Я хотіла запитати вас про природу контрактів, які ми укладали, от зокрема, тому що відомо, що з тридцятого червня по дев'яте жовтня Національна енергетична компанія «Укренерго» продала на аукціонах доступ до міждержавних електромереж в напрямку тільки Словаччини та Румунії на суму понад чотири і дев'ять мільярди гривень. Чи є якісь санкції за те, що ми не виконуємо своїх контрактів?
Ну, ми ж розуміємо, що це почалося не просто так, і весь світ бачив ракетні обстріли десятого-одинадцятого жовтня, які були. Тому всі прекрасно розуміють, що це є форс-мажор, і ракетні обстріли це не ми самі по собі здійснювали, а це здійснювали російські окупанти.
по мирних українських містах і по об'єктах цивільної інфраструктури. Тому всі з розумінням до цього відносяться. Це є форс-мажор, і на сьогодні в нас основне питання – це щоб український споживач був з електроенергією. Тому в даному випадку для європейських країн цей експорт не мав критичного значення. Він був добрий для них з точки зору там покращення конкуренції на їхньому ринку, але не з точки зору фізичної чи технічної наявності цієї електроенергії. В них ці обсяги не становили якогось значного обсягу, значної частки від їхнього споживання. Тому весь світ з розумінням до цього віднісся. Більше того, саме європейські країни нам найбільше допомагають, в тому числі і по відновленню тої енергетичної інфраструктури, яка була пошкоджена десятого-одинадцятого жовтня. А весною, я сподіваюся, там вже, можливо, навіть з березня місяця, ми знову зможемо повернутися до цього питання експорту електроенергії в Європу, тому що очікується, що в нас там буде надлишок електроенергії, і ми зможемо цю електроенергію знову поставляти в Європу. І таким чином буде більше електроенергії від нас, і, сподіваюся, буде менше споживання газу в Європі, зокрема і російського газу, який іноді використовується для виробництва електроенергії.
Дякуємо вам.